Люди, всім привіт! Борода на зв'язку. Вирішив записати таке відкриття. Хочу подивитися, що там по пропозиціях в магазині. Декілька пропозицій одну пропозицію, вірніше, я придбав вчора. Це була пропозиція на контейнер оцей Husket. Вирішив не знімати по ньому відкриття, тому що тільки, ну, занадто скучненька, скажімо так, пропозиція. Вона йшла в парі з чорними скринями, коштувала 10 тисяч золота. Допис був у нас в телеграмі. Я думаю, хто заходив в гру, точно її бачив. Вигідно чи не вигідно, дуже сильно ситуативно, тому що тут питання фарту, як повезе. Тому не ставив на меті записати це вчора і оперативно опублікувати. Просто сьогодні сам для себе гляну, який буде дроп. Дивлюся, що контейнер оцей Husket почав з'являтися як в якості пропозиції, тому є така думка, що розробники хочуть його якимось чином вводити в гру на такій більш регулярній, умовно, основі, тому треба буде його чекнути. Маю три британських контейнера, там була скидка за 33% чи за скільки, щось таке, здалось мені доволі вигідно. Чомусь вирішив придбати контейнери легенди операції, можливо, вдасться дістати новий танчик. У мене з цих танків більшості насправді навіть немає, тому цікаво буде подивитися. Так, це ми не встигли виконати, та і нічого. І також сьогодні додали вже березневу бойову перепусточку, теж файно. Ну і закінчується івентик на злив ресурсів. Сьогодні трішечки на етерчику пограємо, ще нафармимо цих елексирів, щоб якось відкритися. Також, думаю, цілком імовірно, можна оцю пропозицію. Давайте з приводу цієї пропозиції, хотів її спочатку купити, потім повважав, що я краще приділю декілька секунд часу, ніж, очевидно, зілью золото. Якщо у вас немає великої кількості танків сьомого рівня і є умовно вільне золото, в принципі, можна розглянути, якщо випаде файний танчик, трішечки на ньому пограєте, якщо ще й колекційний, з часом зможете його продати за 2500 золота. От. В випадку, якщо у вас багато танків є, краще пройти мимо тоді цієї пропозиції. Сьомий рівень, є класні танки на сьомому рівні, але чи будете ви грати на сьомому рівні? Ось в чому питання. Але для нових аккаунтів пропозиція може здатися цікавою, скажімо так. Да? Тобто гарантовано там є танк. Якщо це ще й лісна відьма, взагалі файно, ну і є багато танків сьомих рівнів. От, і манить мене дурманить, скажімо так, люблю тебе. Ось така пропозиція на різноманітні контейнери. 19 500, і вона може бути супер прибутковою, може бути мега ніякою. Я думаю, що в рамках подивитися, що міститься в крамниці, куди можна зараз потратити своє золото, вам, як і мені, цікаво буде глянути. Давайте розпочнемо з того, що є в контейнерах. Відкриємо декілька цих контейнерів легенди операції. Хотілося б звідси вибити нові танчики. Так, Аватар Ровер.
З попереднього теж, до речі, випав Аватар Ровер. Так, Аватар Explorer і камуфляж місячний модуль для будь-якого танку. Прекрасно, файно. Так, давайте ще два відкриємо, 5 залишимо, будемо поступово. Так, ще один аватар, але хотілося б танки. Шанси випадіння танків там насправді не дуже... О боже, це аватар третій раз. Не дуже великі, тобто 0,21% і 0,40, 0,21. От. Трішки більше у фону профілю, і камуфляжі ще трішечки більше. Ну і, звісно, в основному це аватари. Звісно, хотілося б з 5 контейнерів бачити один танк. Ну, з 10 один контейнер, один танк має бути, мені здається, прям як аксіома, прям 100%. Тому маю надію, що, ну, хоча б один танк. Зараз звідси я ще побачу. Хотілося б, звісно, два. Відкрию британський контейнер. Так, чисто для різноманіття, відкрию чорну скриньку. Ну, тут іншого і не варто було очікувати. До речі, можна придбати ще за 15 тисяч 15 контейнерів, якщо я не помиляюсь. І гарантом отримати британський танк. Але це 7,5 тисяч золота. Так, соточка, мінімалка випала. Ну, давай відкриємо легенди операції знову. Так, ой, камуфляж токсичність, аватар грім. А що за токсичність? Виглядає, по крайній мірі, тут цікаво. Він анімований, не анімований, не зрозуміло. Окей, крутим далі. Чи відкриваємо? Правильно казати, відкриваємо. Знову аватар. Так, дана пропозиція коштувала 2,5 тисячі за 5, тобто 5,5 тисячі золота. І за новий танчик, можливо, і дорого, але було би приємно. Ну, типу, о, є 3 фон профілю Blitzland. Я вже надіявся, що це танк. Ну, новий фон профілю в якусь та й колекцію. Правда, я не колекціонував фон профілю, але, здається, розпочинаю. <laughs> Це все жарти. Так, національний контейнер. Ну, давай, дай танка, буде супер файно. Там був розумний, до речі, цінник. 3, здається, тисячі золота. Да, 3 тисячі золота за 3 контейнери. Окей. Так, ну що, чорні скриньки. Хотілося б, щоб ви пропускали далі, але 100 золота і 84 вільного досвіду. Це так, виглядає доволі сумненько. 4 сотні золота і... Давай контейнер другого рівня, це буде цікаво. Навіть зразу третього. Це вже приємно. Можливо, будеш пропускати далі. Контейнер четвертого рівня і 900 золота. І ближчим часом назбираємо чорний сертифікат, що теж дуже і дуже круто. Так, 1200 і 900 це є 200, 2500 тисячі з одної чорної скрині першого рівня. І це файно. Ну і легенди операцій, давайте здивуйте.
Напевно, що легенди операцій, контейнери я брати більше <laughs> не буду. Взяв небагато, взяв 10, чисто щоб подивитися, бо дійсності немає тих танків. Але за 5 тисяч так і не вибити танк, це сумно. Так, ось на цей контейнер у мене був великий-великий розрахунок і надія. 10 тисяч золота я потратив, чорну скринь нехай буде, грубо кажучи, відбили 3 тисячі. Не випало, правда, жодного грандіозного. Це одна з причин, чому я не став купляти дану пропозицію за гроші. Тому що, ну, ситуативно як повезе, подивимося, як повезе нам. Так, атрибут гаража. Ну, він в мене є, і цей в мене також є. Якщо в когось новий аккаунт і взагалі немає атрибуту гаража, ну, да, приємненько отримати атрибут гаражу, хоч якийсь. Контейнер з обвісом. В залежності, який обвіс, звісно. Снігова гармата. Ну, який є. Так, нехай будуть містики. Треба було контейнер 9 рівня, правда, відкрити. Так, тут по стандарту 2К вільного. Зараз буде, до речі, містик другого рівня. Його зберемо і... О, 200 тисяч кредитів. Шикарно. Ось цей контейнер 9 рівня хочу відкрити. Тут, як і з національними, хоча ні, з національних хоча б деколи начебто падуть танки, звідси взагалі не випадають. Не пригадаю, коли я останній раз не гарантом збирав звідти танк. Пам'ятаю, як я купив 33 контейнера і вибив один танк гарантом. Так, з чого почати? Не знаю, типу, є якихось пара контейнерів, але шансів відбити своїх 10 тисяч золота відверто маловато. Ну, це так, відверто. Я ж реаліст. Хоча, якщо з мегаконтейнера або з відпаду випаде якийсь танчик, це буде непогано. Ну, ще є містики. З містиків теж можна вибити якісь сертифікати. Чорна скриня. Давай, хоча б пропускай далі. Дали максимальну кількість золота і все на цьому. Ну, десь буду... Добре, рано поки що говорити щось. Хотілося б нормальну якусь нагороду. О, один день преміум аккаунту, це, да, це я якраз на зливі ресурсів не дарма злив 1500 днів. Так, і, ну, дуже паскудний. Ну, не мінімалка, але дуже мало. Жодного танку. По факту, 5 тисяч я підняв, та? Навіть 5, напевно, що немає. Напевно, що навіть 5 немає. Щось я не подивився, який в мене був баланс. Ну да, типу, пропозиція за 10 тисяч виявилась. А, стопе, пропозиція. Так там були ж і інші контейнери. Ну, добре, одним словом, що не вмазувався я далі в цей контейнер Хаскет. І добре, що я не проходив у цей ланцюжок, де було в основному збери їх усі, де в кінці був теж цей Хаскет, бо Там то вартість взагалі була ланцюжку 37,5 тисяч, і це можна було просто, напевно, щоб посивіти, якщо б був такий дроп, як в мене. Добре, давайте глянемо ультра швиденько, чекнемо ще ось цю пропозицію. І спробуємо, скільки? 46 тисяч. Добре, боже, залагало. Починися. Ні, ти само не починишся, це як білий день ясно. Так, швиденько перезайшов. Можливо, це був якийсь знак, що не варто. 46 тисяч у мене зараз було. Тепер бажано постаратися зробити, щоб було хоча б 46 тисяч. Звісно, хотілося б в плюсик піти, якихось 50 було б теж непогано. Що, з чого розпочати? Давайте з TSL 7, він відносно недавно у нас був, якраз на них контейнери. Тут міститься до 10 тисяч золота, і лише тільки це може половину цього всього паку окупити, і тоді шанси на успіх доволі непогані. Але сталося, ну, не так, як хотілося і гадалось. Так, тут у нас національні, національні, давайте один національний відкриємо. Британський, ну, вже сьогодні три британські відкривали, відкриваємо ще три британські. 4 нагороди. Камуфляж Берлін, це у нас на Кромвель Б. Є в мене такий камуфляж для цього танку, але цікаво, чи його хоч за золото можна продати. Так, сертифікат. І давай, щось можна дати мені. Камуфляж Дінго. Ну, камуфляжів, звісно, надавало, правда, цей камуфляж у мене також є. Чи вартує відкривати купляти ці контейнери, щоб, відкриваючи їх, фармити камуфляжі, навіть якщо їх у вас немає? Ну, я думаю, що очевидно, що ні, тому що віддавати за камуфляж такі дорогі, ну, такі великі суми, тим більше, що ці камуфляжі падають рандомно, точно не варто. Контейнери купляються насамперед задля танку. Ну, я думаю, у всіх так. В кого не так, можете написати. Цікаво буде почитати. Так, лорочка. Було би файно, звісно, бо якби випала, але це дуже і дуже сумнівно. І взагалі щось так дивлюся. <coughs> Важко мені щось вибити з контейнерів, навіть там, де є нормальні нагороди, а з цих контейнерів взагалі рано про щось говорити. 19 500, 46 тисяч було. Це настільки в мене відкручений аккаунт вже. Ну, я перевіряю наразі теорію з серверами, поки що теорія з серверами не працює, я відкриваю на іншому сервері, не на тому, на якому завжди. І я думаю, ну, давайте так, ви мій дроп бачите, та? Тобто, ось дивіться, відкриття. Я не знаю, скільки тратите золото ви, і скільки задоволення отримуєте ви, отримуючи такі нагороди.
Але я думаю, що відкривши таку кількість контейнерів, як просто я за останніх 11 хвилин, середньостатистичний гравець бачить більше нагород. Ну, це припущення, але ну, або просто гра вже настільки економіка гри вбита, шанси випадінь вбиті, що я взагалі не знаю тоді, навіщо хтось купляє якісь пропозиції. Так, і залишилося два відпада, я в дуже великому мінусі. Ну, типу, навряд чи навіть цих два відпада зможуть щось зараз змінити. По факту знову випав збери їх усі. Далі 5 нагород, з них 100 одиниць золота. Да. І ясно. Так, ясно. Ну, в принципі, цифри ви бачите самі. У мене було 46 063. Пропозиція коштувала 19 500. Тобто я відбив ні скільки. Це дуже кумедно. Це дуже кумедно. Було би, а, до речі, ні, камуфляжу в мене не було. Ну, добре, зато отримав новий камуфляж. Давайте його і поставимо. Пропозиції в магазині перевірив. Купляти їх чи не купляти, рішення приймаєте тільки ви. Все, що я міг від себе зробити, я для вас зробив. Записав відео, чесно, відкрили, подивилися, бачите самі. Не випадає, по крайній мірі, мені не випадає ні з національних контейнерів, ні з дев'яток, ні з десяток, ні з хаскіда, ні з мега, ні з відпада. Чорні практично не пропускають. І будете ви ультра-топ везунчик, який вкладе там 10 тисяч в хаскіда чи 19 500 в цю пропозицію і окупиться, чи повибиваєте танки. Бо я не побачу відверто ні танків, ні золота, нічого, що могло би справити приємне враження. От, тому думайте самі, варто чи не варто. Як на мене, маючи 20 тисяч, краще дочекатися пропозиції на якийсь гарний танчик, наприклад, про який ходять доволі позитивні відгуки, і купити його по фікс прайсу, ніж, як я, просто зробити мінус 20к. Ось таке вийшло відео, коротеньке, недовге, насичене чи не насичене, вирішувати вам в лайках, вподобайках, в коментарях. Буду радий все це перечитати. З вами був Борода. До зустрічі!